Слідом за громадськими активістами чернігівська самооборона почала боротьбу з порушниками-водіями. Увага на парковку. Зелені зони, бордюри, тротуари – тут найчастіше можна спостерігати автівки.
Будемо намагатися виховати в людях правопорядок, пошану до правопорядку, щоб не ставили машини там, де їм не потрібно.
Залучившись підтримкою міліції та даївців, вирушили в рейд. Переконують, акція одним днем не обмежиться. Боротимуться, аби паркувалися правильно. З іншого боку, водії, самооборонівці нарікають. Одна з проблем – відсутність паркомісць у центрі міста. Відповідальні шукають подалі, порушники зупиняються, де знайдуть.
У меня, например, ребенку стало плохо, мы остановились возле э, аптеки, включили аварийку, но сотрудник ГАИ почему-то э, не, не отреагировал на, на мои устные пояснения, выписал админпротокол. Вот. Так что, я думаю, будем э, стараться как бы находить компромисс, как это, между милицией и водителями.
На кількох порушників написали протоколи. Комусь пощастило, обійшлися лише попередженням.
Не черниговские? Нет. Нет? Ну, просто что здесь остановка запрещена. Самое главное, что вы даже еще заехали на зеленую зону. У нас как бы с целью профилактики, если вы сейчас уедете, то...
Я понял, я уезжаю.
Да? Вот. Я вам посоветую, смотрите.
Самооборонівці закликають водіїв дотримуватися правил паркування, аби за ними постійно не бігали люди в формі.